Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. В обідню пору кілька днів тому до мене завітав син. Я саме зварила зупи і запропонувала йому, і він не відмовив. Потім сказала, що маю макарони з підливою, теж погодився, а далі були і бутерброди, і огірки з банки. Так він приходив до мене кілька днів поспіль. Тож я зробила висновки, що він дуже часто буває голодним, і вирішила запитати, чому. І він мені розповів, що жінка взагалі перестала йому готувати. Мій син вже дорослий чоловік, має дружину та донечку. Він одружився в 23, а мені вже більше 50 років. В родині довго не з'являлось дітей, бо вони не хотіли їх, аж поки не побудують успішну кар'єру. Але 5 років назад у них народилась дівчинка, моя улюблена внучка Оксанка. Я дуже люблю свого сина, бо він у мене єдина дитина, так само і люблю свою єдину внучку. Увесь цей час я приязно ставилась до Олі, але після слів мого сина думка про неї змінилась не в кращу сторону. Мій син працював у великій компанії, перепрошую, але вона нещодавно збанкрутувалась. Такий час зараз, що немає нічого дивного. Протягом року він вже думав про зміну роботи, бо спочатку зарплату довго не виплачували, а потім взагалі зменшили суму. Оля сиділа вдома з дитиною, поки малій не виповнилось 3 роки. А вже коли внучка почала ходити до дитсадку, то вона пішла працювати. Їй вдалося зберегти свою посаду і хорошу зарплату, тому в них з цим проблем не було. Тому син і вирішив щось змінити, бо поки Оля була в декреті, він єдиний забезпечував родину усім необхідним. Аж раптом його фірма закрилась. Оля не дорікала сину, коли він залишився без роботи. По-різному його підтримувала. Вони разом складали і розсилали його резюме, але у цей час було дуже важко знайти нове робоче місце. Мій син кваліфікований працівник із вищою освітою, та знайти місце з нормальним окладом, на який можна було б утримувати сім'ю у нашому місті, виявилось дуже складно. Спочатку він був впевнений, що нова робота буде краща за стару, і він її дуже швидко знайде, а зараз лише переглядає вакансії в інтернеті та час від часу насилає резюме. Тому вийшло так, що син вже рік сидить вдома, і тепер Оля взагалі на нього не зважає і вважає дармоїдом. Мене щиро здивувало і обурило те, що син мені нещодавно розказав. Це мене змусило змінити свою думку про Олю. Вона тепер його морить голоду, не хоче готувати йому їсти і не планує купувати ніякі продукти. Як взагалі можна так поводитись? Вона сама їсть на роботі, внучку годують у садочку, а коли вони разом повертаються додому, то перед цим заходять до моєї свахи, вона їх там годує. В хаті у них тепер є тільки фрукти та йогурти, але вони виключно для дитини. На її думку, син мій має їсти те, що собі купить сам. Але ж вона знає, що в нього немає роботи, а тобто й грошей. Оля ніколи не робила заготівель та не купувала продукти наперед, тож уже через тиждень син доїв останні крупи.
Зараз вдома немає ніяких їстівних продуктів, тобто повністю голодний. Чи любить вона свого чоловіка? Як так можна було вчинити? Коли вона була в декреті і не приносила грошей в родину, він ж такого не робив. Зараз, щоб син не голодував, я сама йому дзвоню і кличу до себе обідати. Боюсь, що скоро вони розлучаться, бо, зважаючи на поведінку дружини, мій син вже зробив свої висновки про те, якою вона є насправді. Вірність людей ж пізнається в біді. Любі друзі, чи згодні ви з твердженням, що вірність людей пізнається у біді? І чи добре поступила наша героїня, що сказала чоловікові голодувати? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.